Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб кожен день приносив вам тільки радість і всі плани здійснилися, мирного неба і спокійних днів, щоб новий дві тисячі двадцять третій рік приніс Україні перемогу.
Бажаю, щоб прийдешній новий рік найкращим роком став для тебе. Хай щастя у душі горить, нехай привітним буде небо, хай кожен із наступних днів запам'ятається назавжди, подій чудових, добрих слів і почуттів яскравих, справжніх.
Привітання з Новим роком, щирі ви мої прийміть, подарує хай натхнення вам казкова славна мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя буде хай безмежним, на душі хай буде рай.
Скоро прийде Новий рік у кожну хатину, хай він радість принесе нашій батьківщині, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб були усі здорові і росли у мирі. Побажаю ще й кохання, успіхів в роботі, щоб вирішували швидко всі клопоти і турботи.
З Новим роком, щастям новим! Хай веселим та чудовим буде рік, що наступає. Негаразди всі минають, радість буде в домі, щастя, та й даруночків багато. Смачних смаколиків по долі, подаруночків від долі, незабутніх вражень більше, світлих радостей частіше.